Всем привет, звони я, Хаски. Сегодня мы играем на Redmore Tapes Сервак. Залетаем играем вместе со мной. Также подписываемся на канал и ставим лайк. При регистрации на сервак указываем мой реферальный код. Мой реферальный код. При достижении 3 уровня вы получите 20 валют. І валют. Итак, сегодня у нас будет видео. Мы будем передавать, так сказать, тачку победителю. Я купил Крузак 200. -ку. А Купив я його із-за того, що на ньому стояли номера 47 львовські. І зараз ми цю тачку розіграли з оплану, він привіз Audi на трьох тройках. З номером 3 троєчки. Ми зараз передамо йому, так сказати, тачку. І так, народ, може, кожен... кожну неділю ми будемо розігрувати тачки. І так може кожен з вас виграти тачку, так що советую. Заходить на сервак, вводити мой реферальний код і вступати в наш клан. Есі клан буде на місці, Я розіграю багато діво. Так, якщо відео не нас 10 лайків, виходить наступне відео, де ми розіграємо тачку з кланом. відео 15 лайків, Я запускаю стрім по міремом та перший сервак. Так, 490 зараз я получу штрафи. Так, надо уже штрафы опустить да. Зара передам тачку по берегу. Може не по берегу, не по берегу, я думаю А всем прошл Так предложить обмен Добавить на обмен этого крузака найти йде... Шо? Крузер 200 -очка. все, все брат. Все, братан, поздравляю. Щас гоняю на бою, посмотрю, возможно ще якусь тачку прикуплю для конкурса, так что далеко не расходьтесь. <рес> uh, розіграш? розыграш, да, вже пройшов. Але я зараз ще якусь тачку куплю розіграти. Ну, <рес> типа, <рес> соска <рес> <рес> просто.